До війни фермер Вадим Капля мав землі 10 тисяч гектарів. З 2014 року вздовж його полів пролягла лінія розмежування. Половина земель відійшла самоназвані ДНР. На полях, що залишилися тут, на підконтрольній Україні території, намагаються вирощувати та збирати врожай і далі, попри обстріли та по сусідству з позиціями військових. Праві ті рікони, ото труби, гольма, ото вже ДНР. Ті трохи ближче сюди, наші чуть далі. Ну, как-то вони там. Перестреливаются потихоньку. Ну что-то, конечно, идут на уступки в определенных моментах. О определенных нельзя договориться, определенных можно договориться. Ну, вот так вот. И живем, и так работаем. Ну, По-другому наверное, не получится, потому что они военные, у них оружие, а у нас ничего нет. Обстріли спричиняють на полях пожежі, а це збитки. Ще й військові пускають не всюди. Попри те, що земля орендована, бойові позиції показувати не можна. База ферми Династія через дорогу від Соняшникового поля, яке огороджена трьома рядами протитанкових мін. Тут ну, виходить, щоб не проїхав танк. Ну Це так смішно, якщо чесно. На, на нам це, тепер з ним щось робити і куди ж його витягувати, рівняти, хто це буде робити. — прямо, прямо Прямо тут міни? — Саме на них і підриваються комбайни та трактори, коли виїжджають працювати в поле. В династії таких випадків було три. Останні в 2015-му. От этот комбайн підривався на міні, противотанковий, отсюда два Ну, В першу чергу, це для, для людей, які працюють, Це для робочих. Тому що приходять, всі дивили, ось таке може бути. Ну, за халатності, ну хочеться напряму поїхати. А вспомнят, что может такое случиться. Чтобы были все аккуратные. Да, по нуждению взять с комбайна в посадочку. Ни в коем случае. А мины у нас называются или картошкой, или игрушкой. Там картошка, туда не едет. Там игрушки, сто не ед. Все понимают, что это такое картошка, игрушка. Там мин сотни, их сотни, их, наверное, тысячи. Тоді водій вижив, його контузило з того часу, каже, капля за кермо комбайна він не сідає. Після таких історій встановлюється все. Це параліч всього предприятия. Ви навіть не представляєте, що це таке. Проходять тиждень дві успокаються, потім виходять, ну, треба ж працювати. А технологічний процес, ну, як, поїзд уже ушол, вже пшениця там уже врожай потеряли, або там не допахали, не досіяли. Біля кодоми вирощують соняшники пшеницю, просо, сою. До війни за сезон фермери збирали вдвічі більше врожаю, ніж зараз. А на той території, яка окупована, і ваші поля залишились там, що сіють? Брозию. Ну, це, як вам сказати, бур'ян, що там трава така. А ви розказували, що вас звали працювати туди в Горловку? Так, мені дзвонили туди. их администрации, Лили. да, приглашали сеять, пахать, но всю продукцию у себя, чтобы я там оставлял, у них, них там в складах, они там, да, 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 да ну это, это вы же понимаете. Вы что? не согласились? Так куда, нет. Не-не-не, я ж там не могу. Четыре человека от нас ушло туда. Причем один вообще с поля убежал и трактор в поле бросил. Родину защищать. Геша, наш самый главный спецназ ДНР. Не знаю, он увидит меня или нет. Вот тут вот сюда эти все здания рыл. Потом скотину тут мы брали на откорм, полям лям вот и по буграм пошли ее. Мы купили коня, он пас их, все. А сейчас он самый главный. Штурмбригада, где-то в Орловке. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, зараз на Донбасі залишаються замінованими 7 тисяч квадратних кілометрів. Спочатку бойових дій розмінувало вже 20 тисяч гектарів, але це в тилу, не поблизу лінії розмежування, де все ще треба тримати дистанцію. не Приїжджали, багато приїжджали. І хороші ребята, і все, і на картах, все эти мінні поля, і всім розказував. Тільки починають починаю до тому підходити, от має бути 15 кілометрів. Все. Всі уїжджають рік війни це 10 років саперних робіт, звітують дослідники Женевського центру розмінування. Але це за умови, що всі заміновані території марковані та нанесені на мапи, чого зараз немає. Тим часом за останній рік, за даними ОБСЄ, на мінах та на розірваних снарядах підірвалися 58 цивільних осіб, 16 людей загинуло. А тохмахчі, Микола Дондюк з Донецької області для громадського.